Матінко, матусю, я добра тебе вчуся, ти найкраща в світі мама, ніжна, добра та ласкава.
Я все все розуміє, все привчає і від щастя зберігає.
Маму свою люблю, найдужче у світі, зі мною, звичайно, поводиться ти. Я вам маму потрібно не тільки любити, маму потрібно ще й берегти. Ми маму любимо, а посуд не мити, та й в хаті звалювати теж підмести. А маму потрібно не тільки любити, маму потрібно ще й берегти. Ми ласкою мама, як сонцем зігріти, щоб могли веселі і щасливі рости. Нам на маму потрібно не тільки любити, а маму потрібно ще й берегти.
На свято я зустрічаю, я для мами віршик вивчаю, я подарунок мамі роблю, я свою маму дуже люблю.
Матусю, дай ручку свою поцілую, за, за шию тебе обніму, у щічку поглажу. Матусю, ти знаєш, як сильно тебе я люблю, і ти мене любиш, хоч я неслухняна, частенько із кожного дня. Та ти все пробачиш, мене поцілуєш, я тебе дуже люблю.
Ниці сонце золоте, пелюстки багряні, ласка мамина цвіте в тому вишиванні, вишиваночку візьму, швидко одягнуся, підійду і обійму я свою матусю.
Зустрічаю, я для матусі віршик вивчаю. Я подарунок мамі роблю, я свою маму дуже люблю.
Мамочка матуся, я до неї пригорнуся, вона добра і привітна, ніби сонце в небі світла.